В Слов'янську відбулася нарада уповноважених Кабінету міністрів України і уряду Російської Федерації. Представники двох країн обговорювали проблеми басейну ріки Сіверський Донець і те, як їм зарадити.
Я тільки позавчора вернувся, з- разом були відряджені з віце-прем'єром Олександром Юрійовичем Вілкулом за дорученням президента на Дунаї. Якраз у нас там саме така небезпечна ділянка, тому що ви знаєте, яка вода висока в цьому році йде по Європі, по країнам Європи. От якраз ми цю воду будемо чекати двадцятого — двадцять п'ятого червня поточного року
Угода про співробітництво між Україною і Росією підписана двадцять років тому. З того часу вирішено чимало проблем, але подальше співробітництво дуже необхідне. Це розуміють обидві сторони, адже Сіверський Донець об'єднує дві області Росії і три України.
Люди, которые живут на берегах одной, одной реки, они обречены просто на диалог. Так и Россия с Украиной.
У нас есть рабочие группы, которые работают, у нас есть графики лабораторного контроля, совместные отборы. Вот, это мы все выполняем. И проблем у нас за двадцать лет практически ни разу не было.
В цьому році Сіверський Донець очікує новий великий проєкт. Його будуть розчищати, аби покращити екологію.
В этом году за, за, запускается большой проект по очистке реки Северский Донец, начиная от границы Российской Федерации и до дамбы, там, где сейчас идет водозабор. Это примерно протяженность около пятидесяти километров.
Точна сума, яка буде потрібна на розчистку всього басейну, поки невідома. Її зможуть озвучити після написання проєкту і експертизи. Поки про велику ріку радяться, притоки вже розчищають. Цей проєкт вже втілює в життя Слов'янський район. Сухий Торець вже змінюється на краще. Реалізація цього проєкту, звичайно, що справа не одного дня. Але спеціалісти впевнені, результат не забариться. Ріка змінена на краще, позитивно вплине на загальну екологічну ситуацію.
в Україні. І сьогодні має бути все зроблено для того, щоб наші гідротехнічні споруди витримали натиск води.